Нас сьогодні очікує експеримент, тобто будемо робити такі от природні досліди. Буду знайомити Каролінку поближче із природою, тому купив я ось такого от монстрика. Це називається Grass Monster Head. Ну, трав'янчик такий, монстрик. Це є вазоночок, в якого ми запихаємо боб і поливаємо. Із нього мають прорости травички, і потім можна зробити ось такі от симпатичні косички. Зараз я покажу ближче, а потім підемо за Каролінкою, заберемо її із садочку і будемо робити ці експерименти. Я думаю, що їй має сподобатися. Ось така от подарункова коробочка прикольна. Що ж у нас тут є? Всередині знаходиться чарівний боб, де от пише, от, просто поливай, за зростанням спостерігай. І це він іде із сюрпризом. Бачите, пише I love you, подаруй сюрприз. Оригінальне освічення у почуттях. For you. Так, дивимося, що ж тут треба нам зробити? Треба нам ось цей боб засунути в землю, поливати його, і він має прорости. І потім уже в цьому бобі, коли воно проросте, буде сюрприз. Так що в нас не просто вазоночок, а ще й із сюрпризом. Його можна використовувати від 3 до 99 років. <laughs> Отака вікова от група. І всередині ще є прикольні отакі от стікери. Вони є різні. Я взяв просто така от рожева була і була ще інакшого характеру вазоночки, і на них такі от наклеїмо наклеєчки. Тобто, коли він проросте, то він буде мати оченята і ротик. Вони бувають різної форми. Коли він проросте, то йому можна от зробити різні всякі зачіски. Придумай та створи оригінальний образ та поділись результатом з друзями. Експериментуй, зроби модну зачіску. Цей от набір взагалі виходить от 90 гривень. 89,80. Ось така от невеличка коробочка. Можете написати в коментарях, хто вже таке робив, а хто не робив, в кого получився вазоночок, чи він дійсно проріс і всередині був сюрприз. Буде цікаво почитати в коментарях. Більш детально ми вже оглянемо цю коробочку, коли вернеться доця, вона любить розпаковки. Залишу цю коробочку на шафі. Доця прийде і буде сюрприз розпаковка. Все, забрав я Каролінку з садочку. Це сьогодні їх вже перевели в іншу групу. Вони тепер вже не в ясельках і в молодшій, а тепер вже в середній групі. Вона вже всередині в групі були кульки?
Так.
Клас. А я тобі сподобалася група нова?
Так.
Бо ти тепер вже не на першому поверсі, а на другому, вище. Все, вони вже тепер як дорослі. Ти вже зі старшими дітками на другому поверсі. А ті маленькі сьогодні зранку так плакали, не хотіли йти в садочок, та? На нас вдома чекає експеримент.
Я купив тобі сюрпризик прикольний. Ми прийдемо додому, я тобі покажу. Кароліна прийшла, вже миє ручки і повна на емоціях, тому що вони перейшли в іншу групу, вже таку дорослу для старших дітей. І там туалети вже розділені і мають дверцята, де можна закриватися, бо вони в маленьких групах не мали дверцят взагалі ніяких. У них тепер навіть розділення по гендерному тому типу, що два є для дівчаток туалета і два для хлопців. І туалет вже не в групі, а треба десь виходити йти, вони вже такі от дорослі. І Кароліна каже, накладок вже на унітазах немає, тепер треба так сідати, як дорослий. Сідаєш на унітазик, так? І що тобі ліпше де? В старшій групі чи в тій, що ти була?
В старшій.
Бо ти вже доросла, правда? Зараз перекусимо піцу і побачиш, який сюрприз.
А який сюрприз?
Треба поїсти.
Це може розкопки? Це може розкопки.
А, не приховав водичку, може і розкопки. Це будуть не розкопки, це будуть досліди.
А можеш показати мені сюрприз? Досі це?
Досліди із природою.
Я буду тут.
Ти будеш щось вирощувати, побачиш що. Вирішили відмітити Кароліни доросле життя, що вона перейшла вже в старшу групу в садочку. Все, щоб ти нам росла і тішила тата і маму. Добре? Так, Кароліна вже випила, все.
Ура!
Смачного. Ось такі от досліди будеш робити.
Розпаковка!
Ура! Давай так, розпаковуємо. У нас десь тут має бути ця от кришечка відкриватися з цього боку. Що там саме є в нас в коробочці? Вау! Це у нас, дивися, з очками зразу. Кароліни аж такі очі великі. Це монстрик. Травичка, що там ще є? Витягуй.
Наклейки.
Наклейки є. Що ще є?
Інструкції.
Інструкція. І ще якесь колечко. Що то за колечко? Зараз, зараз, зараз. А, це типу таке. Типу як підставка. Добре, тої підставки нам не сильно не треба. Секрет прискореного зростання. Тут можна почитати і будемо знати, який то секрет у нас. Так, тут у нас є чарівний боб. Діставай той боб. Тут в нас є ось такий от він. Монстрик. Його треба дістати звідси. О!
Створіть власного кумедного чудіка, наклеївши на стаканчик з травичкою прикольні стікери.
Ми того чудіка зараз робимо. Дивися, тут на тому бобі пише лав.
То не так, Кароліна.
Тут їх ще багато є. У нас попався якийсь ось такий монстрик.
Є, отакий.
Отакий, ага, зелений.
Зелений, це або це. Наповніть стаканчик землею або ґрунтом та посадіть чарівний біб в центрі.
Ось так.
Угу.
Друге. Поставте чарівний біб на сонячне місце та щодня поливайте невеликою кількістю води кімнатної температури. Через кілька днів з'явиться паросток, який з кожним днем буде підніматися, рости. У міру зростання біб, відповідно, підніметься теж, і на його поверхні ви побачите надпис «Сюрприз».
Оце от цей біб. Нам треба буде сюди знайти трошки землі. І ми цей біб, оцей з сердечком лав, посадимо і будемо поливати. А ось цього монстрика ми знаємо, як він має скоро вирости. Ми вже знаємо секрет.
Його треба поливати
Треба його занурити у воду на 2-3 години. І з нього щось приросте. А оцей біб ти будеш поливати кожного дня і побачиш, що виросте сама.
сама.
Добре?
Добре.
Тут його землю насипати, посадити цю штучку, підливати, і потім виросте така травичка, і тут буде якийсь чарівний надпис на ньому.
А ці наклеючки ми наклеїмо, коли з нього проросте травичка. Коли в нього буде вже волосічко. Так, ідемо йому набирати воду сюди. Так, вода вже в нас літня. Набираємо сюди. Не знаю, чи багато, чи не багато. Давай я наберу цілу. Ось так. І ставимо ось цього от. О, монстрика сюди. Хай він впитує ту всю водичку. Там в нього багато водички є. І все. І будемо чекати. Зараз поставлю його на сонечко. Ходи, постав його сюди на балконі та на столику. Іди візьми ще цю штучку, щоб пшикати водичку. Його зараз попшикаємо ще. Ми йому дали водички, щоб він так вбирав знизу. Треба отак іздалека попшикати його. Дивись, він вже весь мокріє. О, клас! Дивись, він вже весь мокрий. І так його треба зробити повністю. Зі всіх сторін. Мокрий він?
Так.
Ой, навіть візочок, дивися, сльозки капають. Він такий щасливий, що його полили. Експеримент перший в нас почався. Другий ми зараз підемо шукати ґрунт і посадимо того боба. Все, дуже швидко ми накопали трошки ґрунту. Там буквально треба було, не знаю, грам скільки, грам 200. А ну покажи, чи класний ґрунт. Дай я подивлюся. Вау, він такий весь чорний. Я його понесу. Отакий от ґрунтик. Я думаю, що в нас цей боб має прорости дуже швидко.
Більше не виріс.
Ще не виріс, та ясно не виріс. Ми 10 хвилин гуляли, щоб знайти ту. Так, Боба хто буде сюди запихати?
Я.
Ну то он візьми у мами. На, Боб сюди запихай в землю. Пхай сильно, сильно, сильно сюди в землю.
До самого кінця пхай.
Так.
Аж вниз, самий низ. Ще, ще.
Ще, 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 так, щоб його видно не було. О, все, загортай пісочком, закопуй, закопуй.
Загортай.
Тепер треба полити.
Чекаємо, хай водичка трошки впитається. Хоч цього ще полий. Він випив воду чи ні? А ну, де я подивлюся. Ми 10 хвилин гуляли. Що, він всю воду випив? Впитав, не лише води. Впитав за пару хвилин всю воду. Все, Каринка, більше не лий туди до Боба, хватає. Зараз ще монстрика полиєш. Оп. Давай, поливай його, він вже навіть висох. Все, змочила його вже повністю всього. Я ставлю тепер його на сонце і один, і другий йдемо.
Ось.
Потім погуляємо, прийдемо ввечері, подивимося. Тим часом якраз погуляємо ті 2 годинки, поки сонце сяде. Я думаю, що вони би трохи би мали до себе втягнути сонячних променів, чуть-чуть вже починати проростати. Просто інтересно мені от з тим суперсекретом, що за 2-3 години виросте травичка. Чи воно так дійсно буде, чи ні? Ну, зараз побачу. Вже навіть мені інтересно той експеримент, не тільки Кароліні.
Ой!
Ой, все падає, треба доганяти, вона зараз на землю впаде.
Йдемо подивимося за трав'янчиком, що він? Стояв 3 години і нічого з нього нема. Ще не ви. Але в нього, бачиш, згори вже щось починає провиднятися таке коричневе.
А ну дай, я подивлюся.
Ми тоді завтра зранку подивимося, як проснемося, будемо йти в садочок, ти його ще підлиєш, я тебе пробуджу і цей нагадаю тобі. А на вечір можеш його ще полити, того трав'янчика. Хоч підлити, полий, та ти мені руку поливаєш.
Ой.
У мене зараз теж кульбаба проросте.
На добраніч.
Все. На добраніч. Все, ми йдемо. Зранку побачимося. Давай.
Перо, перо, перо і Сандро пе. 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 Перо, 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 пе. Перо, перо, перо і Сандро пе. Перо, перо, перо і Сандро пе. Перо, перо, перо і Сандро пе.
Що там, трав'янчик підріс? Ні. Але дивися, бачиш, в нього вже провидняються такі п'ятнишка. Тута і тута. Значить, він уже сьогодні, ти як прийдеш,
О, диви, тут вже зелене появляється. Отут така довга тут довга паличка.
появляється. Ага. Тут щось появляється. Давай їх підлиємо. Це й небагато треба лити. Тепер цього трав'янчика треба добре помити.
Та, давай я буду крутити, ти будеш.
А що це таке?
А це вже починає травичка пробиватися. Хватає, бачу, він вже змокрів. Той трав'янчик, ми його залишимо. І потім після садочку прийдемо, подивимося, який у нас буде результатик. Боб вже б навіть потрошки починає проростати. Навіть скоріше, ніж трав'янчик. Єдиний от мінус, то що сьогодні хмарно. Але я думаю, що потім сонечко десь проб'ється через хмарки. І будемо бачити результат.